Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці й пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що згорить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра і в хмарах у тих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, в коханні, в бою. В цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Боже, Отче милостивий, Ти дав нам ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом. Поміж мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Хоч би й хто напастував нас, хоч би й хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити. Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільна в хаті, в церкві, в школі. Дай діждати пошанівку рідного, святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Виноградної лози. Плекайте мову.
Пильно і ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс, і гарненько, як знав, обточив, обробив дивиною той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував. І палючим огнем кольористо блищить, і промінням його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її і поклала на ню усі сили свої. І в народний вінець, як вправу ввела, і як зорю ясну вище хмар підвела, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія, щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав, звідкіля нам сяє.